У нас там в погрібі був великий, величезний ящик з картоплею. Мама поклала велику дошку, застелила покривальцем, мене поклала, дала подушечку, накрила мене.
То це було як Чорнобиль. По-другому це назвати не, ну, ніяк не можна. То, що то тюль, то штори, оце так, колише вітер, все розбите, ну тут, ну, ну, ну страхіття, страхіття було. Самі ми б віками б не справилися, віками.
Мені страшно. Та коли я пригортаю, коли мене пригортає тато до себе, то мені не страшно.
Село Квітневе, що за сорок п'ять кілометрів від Миколаєва, довгих дев'ять місяців перебувало на лінії фронту. Тоді з п'ятисот місцевих жителів тут залишалося усього троє. Дорога до села була закрита, потрапити сюди цивільним було практично неможливо. Після деокупації Миколаївської області до села повернулося понад двадцять людей.
У нас в село майже все виїхало потім з часом. І в селі залишилося небагато людей. Це раз, два, десь п'ятеро людей. Із цих п'ятеро троє загинуло. І залишилося тільки двоє, таких, що були постійно в селі. І ще одна бабуся-пенсіонерка була тут. Ну, вона так приїжджала, на, ну, в основному була тут. Ми повернулися, коли наші освободили Херсон перед Новим роком. За пару днів до Нового року приїхали. Ну, що, <clears throat> ощуч... відчуття <laughs> такі невеселі. Криші не було, вікон не було, мене кришу зложила, криша вся була побита.
Ну як, трохи стропила були цілі, то ми ж її встановили, підняли. Ну, все побите, перевернуто. Хтось лазив там, речі там витягував, на кучу скинули, да й забули. Все затекло, замокло, порозбухало. Були багато організацій, які допомагали. десяте квітня тут організацій, багато їх було. Це мені вікна, вікна і двері. Кришу дали. Ми приїхали, стали в чергу на, ну, на шифер. Сільська рада дала шифер. І ми ото ремкомплекти приїжджали, давали і шифер. По її відновленню снаружи фасаду це. Ну і ще там все. Мені виплатили в районі півмільйона.
То було вікно там, де в кімнаті, там, де у нас був денний сон. А то ми там грались. Там ми проводили обід, а там ми займалися. Ну, ну як спортом? Спортзал у нас був далі. Я чула обстріли, ми були у погрібі ночували. Я можу вам розказати ще про те, як у нас було важко у селі. Ми просто були у хаті, я там вже помилася, перевдяглась в піжамку та чую якісь вибухи. Ну як вибухи? Як стрільбу, ну, як вистріли. Я злякалась, мама каже, не бійся і, і не говори дуже громко. Я злякалася, говорила тільки шепотом, потім подивилась у вікно, а там, як я пам'ятаю, п'ять солдатів з автоматами. І я злякалась, ми пішли, ми пішли у погріб, мама там мені постелила. У нас там в погрібі був великий, величезний ящик з картоплею. Мама поклала велику дошку, застелила покривальцем, мене поклала, дала подушечку, накрила мене. Коли прийшла до себе додому, я побачила просто хату не в тому состоянні, яке я бачила до цього. Та, та я дуже, ну, майже розплакалась, тому що стільки багато років я прожила у, у своєму домі. Будинок ще краще не став, але папа вже зробив, та, тато мій зробив, він пощекатурив стіну, робить Піч, та потім він буде робити, ну, кришу вже зробили. Та він потім буде стіни там щекотурити інші на вулиці. Мені страшно. Та коли я пригортаю, коли мене пригортає тато до себе, то мені не страшно.
Змінилось на краще. Ви знаєте, ми сюди як приїжджали поначалу, то це було як Чорнобиль. По-другому це назвати не, ну, ніяк не можна. То що то тюль, то штори, оце так, колише вітер, все розбите, ну тут ну, ну, ну страхіття, страхіття було. Ні криш, нічого. Дякувати Богу, допомагають нам. Дуже багато організацій, волонтери, ну, і шифер подавали. Ну, молодці. Самі ми б віками б не справилися. двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року. Якби не виїхали, ми б зараз з вами б не розмовляли, тому що хати моєї немає. Вона згоріла повністю, ми проживали на цій вулиці, і сонцепьоком пройшлися, і там пів вулиці немає.
Комфортно все, бо хлопці зробили нам і опалення, все необхідне. Ми зайшли в цей будинок, ми залишились без нічого, ми зайшли в цей будинок. Все в нас від ванної кімнати до спальних ліжок, кухні, все необхідне. На є відновлення ми не подавалися, тому що в нас повністю там зруйнований, не підлягає він відновленню. Ми дали нам сертифікат, але ж на сьогоднішній день не можемо ми придбати собі житло, тому що фінансування до вересня місяця призупинене по, є, по сертифікатам по є відновленню.
Але плануєте, коли відновлювати?
Да, є, плануємо все, поки шукаємо, але поки і тяжка така ситуація, і в місті люди трошки з цим ще не звикші.
Півтора роки тому у Квітневому було зруйновано або пошкоджено близько тридцяти-сорока відсотків будинків. За оцінками місцевої влади, зараз ця цифра дещо скоротилася. Також до села повернулося більше половини населення.
Є вода, є світло, є е, газ, є мобільний зв'язок, є інтернет. Е, Ну, є питання у нас от відкрите, це банкомат. От банкомату у нас ніде нема, і ми вже працювали з банками, але м, треба, треба, щоб була охорона, треба було, щоб е, ну, трошки безпечніше це було. Оце в нас таке саме, саме основне. Е, Відкриваються потихеньку магазини, відкриваються, ну, бізнес потихеньку, потихеньку починає працювати. Ну, так, начебто, все для життя.
Все одно трошки тягне до хати.
Хоч так, глянуть, як воно тут, що. А потім якось вже й не хочеться й кудись їхати.